Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Гот Кокоу. Це є флорибунда від Tom Carruth, 2002 рік. В мене небагато я цього року не знімала її, але трішечки є відгуків. Основне це те, що минулий рік вона дуже захворіла борошнистою росою, хоча її стійкість характеризується дуже висока до захворювань. Але в мене, на жаль, захворіла, і, можливо, я не припильнувала вчасно, і пішла в зиму, відповідно, вона ослаблена і дуже погано перезимувала, хоча була вкрита, агроволокном, як і багато інших троянд поруч з нею. Відповідно, я її зрізала майже до рівня ґрунту, бо дуже погано перезимувала, вся серединка була бежева. Але вона, незважаючи на те все, вона дуже швидко відновилася, наростила в мені досить потужний кущ і дуже-дуже рясно далі квітла. Кущ, звісно, що міг би бути, напевно, що більше, бо заявлено, що він може досягати 185 см. У мене він далеко не такий, але вже поза 100 має. Як минулого року він був такий, так і цього року. Ну, все ж таки я вражена, що він після такої зимівлі, після такої обрізки кардинальної, він відріс і дуже гарно і щедро мені дарує квіт. Цього року вона не захворіла, отримала такі ж самі обробки, як і інші, і не захворіла. Тому подивіться на неї, на її красу, яку палітру вона далі показує. Рахується, що в неї висока стійкість до опадів, до сонця. Ну, дуже гарно вона мене далі тішила. Цього року, кажу, я неї вражена, нічого її не хапало, не чіпало. Ну, чорна п'ятнистість була під осінь, але не було так критично, як минулого року. Тому я надію, що вона цьогоріч гарніше перезимує і наступний рік, можливо, покаже мені ті 185 см. Я б хотіла побачити цей кущ в таких параметрах, враховуючи, як гарно він нарощує квіти, як прекрасно вони всі розкриваються. І от це суцвіття ніби одночасно розкриті, але це просто феєрія барв. Причому вона може в один той самий день, так як от зараз я знімала зранку і ввечері, чи то сонце і призахідне сонце, вона на сонці одну барву показує, при заході іншу, під час дощу, ну просто ходити біля неї, крутитися і милуватися. Дуже надзвичайний колір. І я ще ж маю Чинко де Майо. Пробувала я знімати якось порівняльно, можливо, вдасться мені змонтувати відео, порівняти їх, але ця красуня, мені вона дуже і дуже подобається, тим, що вона приваблює погляд і дуже щедро і яскраво квітне. Отак то маєте її, цікаво, як у вас вона зимує і до хворіб. Ну і до сонця, і до спеки, загалом, як у вас вона показує себе щодо стійкості. Дякую, па-па.